Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про достроковий вихід на пенсію. Дуже часто у вас виникає питання, за яких умов ви будете мати право вийти на пенсію раніше досягнення пенсійного віку. Я нагадаю, для того, щоб вийти на пенсію за віком, вам необхідно досягнути шістдесятирічного віку та мати необхідний стаж тридцять один рік в цьому році. Тож, давайте розглянемо, які передбачені чинним законодавством України дострокові пенсії за віком. Ми їх поділимо на декілька частин. Перше, це ті пенсії, які мають особливий статус. Це учасники бойових дій, люди з інвалідністю внаслідок війни, члени сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України після досягнення чоловіками віку п'ятдесяти п'яти років, жінками п'ятдесяти років, але також потрібно мати страховий стаж. Тобто для того, щоб вийти на пенсію достроково, якщо ви, наприклад, учасник бойових дій, ви чоловік, вам необхідно досягнути п'ятдесятип'ятирічного віку і мати двадцять п'ять років страхового стажу. Якщо ви жінка, п'ятдесят років і двадцять років страхового стажу. Якщо ви багатодітна мама, дуже багато ви мене задаєте питань стосовно того, чи може, ем, якщо ви, наприклад, маєте троє діток, ні, дивіться, якщо ви народили п'ять і більше діток, тоді ви можете вийти на пенсію раніше. Це правило стосується тих мам, е, де дітки з інвалідністю з дитинства або тяжкохворих діток, яким не встановлена інвалідність. Але за певних умов, тобто, дивіться, багатодітні мами та мами діток з інвалідністю з дитинства або тяжкохворих діток, яким не встановлена інвалідність, можуть вийти на пенсію в тому випадку, якщо вони виховали діток до шестирічного віку, досягли п'ятдесятирічного віку. І ще одна із умов – це мати не менше п'ятнадцяти років страхового стажу. За вибором мами або у разі її відсутності таким правом може скористатися чоловік, але йому потрібно мати п'ятдесят п'ять років досягнути і мати двадцять років страхового стажу. Наступний підстава, яка дає право вийти на пенсію раніше, це ми поговоримо про е, зміни в організації виробництва та праці. Зараз е, розповім. Ми всі з вами знаємо, що до досягнення е, пенсійного віку, тобто за півтора року до досягнення пенсійного віку, ви зможете вийти на пенсію за наступних умов. У разі, це у зв'язку зі змінами в організації виробництва та праці, у тому числі з ліквідацією, реорганізацією, банкрутством, перепрофілюванням підприємства, установи організації, скорочення чисельності штату працівників за умови того вам потрібно буде зареєструватися в Державній службі зайнятості протягом тридцяти днів після звільнення та відсутності протягом семи календарних днів підходящої для вас роботи.
і у зв'язку з виявленням невідповідності займаній посаді за станом здоров'я.
Баба. Ба-ба-ба-ба-ба.
Право на таку пенсію, тут теж є умови, виникає за умови, що на момент звільнення ви маєте повний страховий стаж.
Я, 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 я.
Для чоловіків це тридцять п'ять та для жінок тридцять років. Також ще можна вийти на пенсію, якщо людина має певні захворювання. Наприклад, хворі на гіпофізарний нанізм ліліпути, диспропорційні карлики.
Я, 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 ба.
Якщо людина має таку, таке захворювання, в такому випадку чоловіки та жінки можуть вийти на пенсію раніше. Чоловіки у сорок п'ять, жінки у сорок, але також є вимоги до страхового стажу. Для чоловіків це не менше двадцяти років і для жінок не менше п'ятнадцяти років. Також люди з інвалідністю по зору з першої групи, сліпі та люди з інвалідністю з дитинства першої групи можуть вийти на пенсію.
Я, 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 я.
Чоловіки після досягнення п'ятдесяти років, жінки сорока. Чоловікам потрібно мати не менше п'ятнадцяти років стажу і не менше десяти років стажу для жінок. Тобто ми бачимо, навіть якщо ви маєте певне захворювання або ви багатодітна мама, ви учасник бойових дій, все рівно в чинному законодавстві України передбачені вимоги як і до віку, так і до страхового вашого стажу.